Вулиця Фурманська сполучає проспект Свободи з вулицею Городоцькою. З вісімнадцятого століття і по тисяча вісімсот сімдесят перший рік називалася вулицею Капелюшною, мабуть, через те, що на початку вулиці розташовувалася низка салонів ательє капелюхів, зокрема салон Кімелія. А з тисяча вісімсот сімдесят першого і по тисяча дев'ятсот сорок перший рік вулиця Фурманська. Назва походить від польської «фурман», тобто візник. Фурмани обслуговували клієнтів готелів та кількох заїжджих дворів, що розташовувалися у кінці вулиці. Німці перейменували вулицю на свій манір – Фурманштрасе. А вже по війні вулиця отримала нинішню назву – Фурманська. В архітектурному ансамблі вулиці присутні класицизм та віденська сецесія. Як ми вже згадували, під першим номером в будинку за Польщі працювало ательє дамських капелюхів «Кімелія», перукарня та синагога спілки рестораторів, офіціантів, власників кафе. У будинку, що поруч, містився торгівельно-комісійний дім, перукарня «Деманта» і магазин тканин «Дюра». Власницею будинку під номером три на початку ХХ століття була Сима Голдберг, і в будинку містився готель Менделя Ауербаха. Власником п'ятого будинку був Лейзор Гурвіц. На той час в будинку діяло єврейське товариство Беслеве, а також працювала хлібопекарня. У подвір'ї розташовувалося ще дві синагоги. Під сьомим номером за Польщі в будинку містилися крамниці тканин Мареля та ламп скла і порцеляни Мольдау і Ляндау. Під дев'ятим номером – прибутковий будинок Германа Епштейна, зведений на початку ХХ століття. Архітектор надав споруді стримане оздоблення, але завдяки розташуванню будинку на повороті вулиці він влаштував еліптичний еркер, і таким чином фасад має асиметричну композицію. Будинок має прогресивні широкі віконні отвори, і лише вікна з правого краю фасаду є вузькими через брак простору. Перший поверх будинку мав торгове призначення, над вікнами крамниць влаштовані картуші у стилі модерну.
Між другим та третім поверхами влаштовані важкі картуші у стилі класицизму, а у віконних простінках у бароковій манері влаштовані лізени. Четвертий поверх для урізноманітнення фасаду відокремлений від інших карнизом, а по даху простягнувся атик, який нині зберігся лише частково. Будинок має крила, у яких, як і у головному крилі, влаштовані парадні під'їзди, але із спрощеним оздобленням. У будинку колись містилося кравецьке ательє Гені Вурм та зернотрейдерська контора Йонаса Розенфельда. У міжвоєнний період тут діяв гуртовий продаж галантереї, папіросних гільз та паперу Дінготта, торгівля бакалійними товарами Вітельса і торгівля парфумами Бірнфельда. Під одинадцятим номером за Польщі в будинку працював готель «Бомбах», нині цієї адреси не існує. В будинку під четвертим номером на початку двадцятого століття містилися ресторан Шимона Каца та готель Абрама Мейзельса під Золотим ведмедем. У будинку під шостим номером у міжвоєнний період працювала хлібопекарня Пінкаса, а також діяла синагога. А під чотирнадцятим працювала кондитерська Берга.